Пішов вже горошок зелений, ще небагато, але вже є. Докопнули один кущик картоплі на пробу, чисто подивитися. Вже є перша молода картопелька. Ну, ми ще тиждень або два її копати не будемо, хай ще наросте нормально. Ну так, біжу готувати обід. Ще трошки хочу сказати про горох. Оце в мене зараз тут посіяний сорт Рада. Заявлено дванадцять горошин. Так і є, бачите, лопаточка зелена, темно-зелена, плотно сформовані горошинки одна до одної. Оце зараз оцей, вони молоді. От, і рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять горошин. Угу. Так що сорт дуже класний. Купляла я його на вагу на ринку, там, де продають для курей пшеницю і, і зерно. От. І ще другий сорт в мене є овочеве диво, я згадала, як він називається. От, так само він дуже класний, непоганий. Рада трошки раніше, овочеве диво трошечки пізніше термін дозрівання. От така краса. Будемо зараз ввечері вибірково вибирати, який вирвати.